Від двох до п'яти років ув'язнення за ухилення від мобілізації. Такі зміни до Кримінального кодексу ухвалили в парламенті. За проголосувало двісті тридцять вісім депутатів. Більше про документ дізнаємось у Вікторії Пластун. Вона вже поспілкувалась з депутатами і зараз на прямому зв'язку зі студією. Віко, розкажи подробиці нового пункту закону.
Валерія, хочу розпочати з того, що тільки що у Верховній Раді розпоч... закінчилась п'ятнадцятихвилинна перерва, і зараз Володимир Гройсман, спікер парламенту, закликає депутатів до дискусій і миру. Е, робить він це через те, що е, за час перерви депутат Єгор Соболєв встиг побитись із депутатом Івченко. Як нам доки тільки що вдалося з'ясувати, е, Івченко розробив законопроект, а Соболєв на своєму комітеті антикорупційному його заборонив. Е, про що саме там йшлося, що з цим законом все ж таки не так, чи що не сподобалось Соболєву і Івченку, через що вони побились, ми розкажемо у наступних випусках. А зараз повернусь до вже прийнятого закону. Голосували за нього, він називався про зміни до деяких законопроєктів. Ці зміни, зокрема, передбачають нову статтю в Кримінальному кодексі триста тридцять шість дріб один. За нею до кримінальної відповідальності зможуть притягувати тих, хто намагається ухилитись від мобілізації або від служби в армії в особливий період. Стаття передбачає за таке діяння від двох до п'яти років позбавлення волі, кажуть депутати, в період мобілізації вона буде діяти, навіть якщо в країні не буде військового стану. Прошу далі пряма мова.
Посилення відповідальності в такий тяжкий для країни час, саме відповідальності за ухилення від мобілізації, за, здається, заклики, да, від ухилення до мобілізації, то це потрібний крок. Навзамін «Самопоміч», звичайно, буде пропагувати системні зміни в підготовці і в стимулюванні людей приходити на військову службу. Це дуже важливо. Ми нічого в цьому напрямку не зробили. І, зокрема, і в, в плані фінансового забезпечення військовослужбовців.
Про те, що треба стимулювати людей для того, щоб йти для армії, а не посилювати кримінальну відповідальність, говорили сьогодні депутати від опозиційного блоку. Вони цю постанову, цей закон не підтримали. Ще одним аргументом називають те, що ця постанова передбачає у разі введення військового е, стану, що, всі, що більшу кількість працівників органів цивільного захисту населення, ну це міліція і пожежники, забиратимуть до зони бойових дій. Прошу далі пряма мова.
Ми не голосували за цей закон, бо він передбачає відмобілізування до Збройних сил України дев'яносто відсотків складу е, цивільного захисту населення, управлінь, управлінь цивільного захисту населення. І це практично робить людей беззахисними, е, беззахисними в тих місцевостях, які не підпали під зону воєнного стану.
Е, У першій половині засідання Верховній, у Верховній Раді депутати вже встигли ухвалити закон про тимчасову заборону акредитації російських ЗМІ для роботи в органах державної влади. Ця заборона діятиме до закінчення антитерористичної операції. Яким саме засобам масової інформації з Російської Федерації заборонять працювати, вирішуватиме Ес Бе У.
Дякую. Вікторія Пластун із Верховної Ради розказала про законопроекти, які сьогодні розглядали і ухвалювали депутати.